У Ніжині активно продовжують втілювати в життя проєкт з масштабного озеленення. Сьогодні біля міської ради висаджують молоденькі ялини біля старих туй, які підлягають вибраковці.
Вирішили зробити заміну на блакитні ялинки. Це ялина колюча, форма глаука. Такі у нас вже росли, ми частково заміняємо її, доповнюємо ансамбль. Позаминулого року ми висадили точно такі ялинки по праву сторону від виконкому, зараз по ліву.
До зеленої акції традиційно долучаються і працівники Ніжинської міської ради. Вдалий старт задає очільник міста Олександр Кодола.
Це нові чарівні ялинки, які будуть радувати всіх мешканців нашого міста. Творимо наше майбутнє разом.
У планах висадити ще біля 100 дерев і кущів біля міської ради. Проте не лише в центрі, але й на околицях Ніжина активно втілюється в життя програма з озеленення.
В рамках озеленення ми створили 5 великих клумб пано, які висаджені більше 3000 квітів на кожній, 1,5-3 тисячі квітів на кожній клумбі. Також є невеличкі клумби. Всього їх більше 20 квітників у нас. Також зелені зони.
В Ніжині за останні 2 роки з'явилися нові пішохідні зони. Це і вулиця Гоголя, алея Шевченка. Від площі до газового моста ми працюємо активно в напрямку будівництва нових тротуарів і загалом робимо місто комфортним для людей, робимо нові сучасні зони відпочинку. Тому одним з елементів для таких зон відпочинку, звичайно, є озеленення. Це в тому числі і квіти, і різні дерева. Сьогодні у нас відбувається озеленення різних клумб. Ви можете побачити і на вулиці Гоголя, і на набережній, і в різних локаціях. Наші працівники комунальних служб працюють над тим, щоб радувати містян, радувати гостей міста новими сучасними квітами.